Поки закладна не замурована, треба відео все це зняти. От, отак вона виглядає. Це закладна. І це друга така, це під фірточку. Да? Тобто їх таких буде тут в даному випадку три штуки через певний інтервал. Чи чотири? Три. На фірточку три, на ворота треба буде чотири. От, на одній висоті, тоді тут десь, десь, десь отут, і тоді ще трошки вище. От, так, щоб можна було до неї потім приварити каркас, да? Основу, основу, ну, труба буде основа, да? І між нею, між ними вже між двома трубами, скажімо, цими квадратами вже буде фірточка. От, а так виглядає замурована. От в чому його перевага, тому що отак от його ховаєш, і вона собі там сидить. Нікуди вона не дінеться, вона всередині там приварена, заварена. І отак от вона буде. Ну, тим не менше, воно триматиметься, бо воно має оцього стовпця вбетонованого аж в саму-саму-саму основу в бетон.